Все хотіла з вами зв'язатися. Дивіться, яка в мене ситуація. У мене син п'ятдесят шоста бригада, ж ця А нуль дев'ять вісімдесят дев'ять.
Ага.
Пропав безвісті першого квітня ще. Ніяких відомостей взагалі, ні частина не дає. Не в пол, він в розшуку кругом, вже кругом подала, й Червоний хрест і все, жду, надіюся й молюся. Ну, яка ситуація? У нього телефон працює, хтось його заряджає. Він заблокірований на мене, на... ну, зразу
А з чужого номера можете набрати, допустим, цей телефон?
набирали, теж не бере. Набирали.
Іде, да?
Гудок сразу, зараз уже тільки до автоответчика доходить, включається автоответчик. Сразу по утрам видно, як надо кудись щось, утром з семи до восьми, там де, зараз уже й цього немає.
А ви не могли, а ви не зверталися в поліцію, щоб пробили по ай пі-адресу?
Просто зверталася, дивіться, наш Кропивницький тут е, по розшуку є такий Тарас Тарасенко, він начальник. Оце ж. Зверталася, зразу подала і номер, і все дала. У мене навіть відео є, як би мій син там. Теж кажуть, не вони, не він і не їхні. Я бачу, що він, а чого, де, що, нічого не кажуть.
А що за відео?
Как би він, двадцять, ще в травні, как би він там сидить на задньому плані, я вам може скину, ну не, я сама не можу.
Кінця.
Ну, він, как би він, подала, там є така Оля Голу, вона даже сама обвела і мені написала, похож на да- вашого сина. Его узнали, а как он там оказался? Кажу, та це я вас должна спитати, как он там.
Там, там це де, там де це?
Це во- там непонятно, що там просто кажуть, чотирнадцята в них така ж є, і друга рота. А де це вони, непонятно.
Так.
Вони сидять так під...
А, що типа він не в своїй роті, типа, вообще оказався.
Да, да, да. Ну там один розказує, як вони ви- виривалися з цього ж окруження, як вони виходили там. Просто, а мій син так ззаді сидить, я взнала його. Ну, до сих пір ніхто нічого підтвердження не дає. Дивіться, телефон працює ж, да, лайфовське соєдинення.
Угу.
Він поповнив на год. Оце до кінця года у нього поповнено, не треба поповняти. І телефон включається, його хтось заряджає.
А поповнив саме він? Чи це вже поповнив хтось після зникнення?
Він, він ще як був на гражданці, да, ще як був.
А, тобто хтось знає, що телефон поповнений на рік, і поэтому не викидають його, да, походу?
Ну там, мабуть, хто підняв, чи хто то на- знає, що да, воно ж видно, видно ж, зайшли, видно, що попов, да. А тільки заб- на мене заблокіроване.
Ну, що саме інтересне, це можуть бути іменно і свої хтось, тому що росіяни б не знали код провірки счета.
Я ж прошу і кажу, що може свої хто підняли, да, свої, коли там уже, я ж цей кравець такий є, зам п'ятдесят шостої бригади. Я йому вже не десь, ох, теж скотина, сволотина. Я йому так дава, кажу, ти ж, батько, ти ж за них відповідаєш.
Я йому теж за це казала. Він, що ви переживаєте, ваш син, типа, пропав безвісти, от вони чотири чоловіка.
І що він каже?
Я кажу, ну ви ж забирали й убитих, ви ж усяких забирали вже. Нет, среди них вашего не было. От чотири человека, и он среди них, от они пропали безвісти. Куди вони поділи?
А як так може бути, щоб його телефон був вимкнутий і працював? Що він про це не знає?
Це не знаю, чи... Та все вони знають, вони щось там скривають. Все вони знають. Головне, що телефон працює, а документи нічого ніде не вспливав. Це хохли по чубу виставляють, уже ж, ой, я вже с- ві- немає, не вспливають.
То давайте мені,
Ніде його документи, фамилія ніде не вспливав. Ви розумієте, яка странні речі происходять. Не в, як він каже, не в полоні, не бе, тільки безвісті пропавший.
мені про нього інформацію.
Він числиться кругом по всім інстанціям уже, я ж поподавала кругом, як в розискі.
Дайте мені про нього інформацію, фото і хай хтось із ваших рідних сюди скине мені на телефон, хорошо?
Е, Фото це мені. Хорошо, хорошо, це тільки на вас надію, що тільки треба цеплятися за телефон.
Угу.
Мені так кажеться, мене я чувствую.
Давайте, зараз попробуємо зробити.
Ну добре, давайте.
Угу.
А теле... Давайте я вам номер телефона його скажу зараз. Нам треба їхати туди до ту команду, там треба їх бачити. Бачити, вони нас боялися. Наче нічого не буде. Нам треба їх вже їх, їх закривати, судити їх треба, гадів.
Ба.
Люди наших дітей.